Громадське об'єднання «Ми Вінничани» при партнерстві з народним депутатом України Геннадієм Вацаком запустили чимало соціальних проєктів та грантових конкурсів. Серед них «Твори добро» – новий проєкт, який спрямований на розвиток громад, аби місцеві жителі, громадські організації та комунальні підприємства отримали практичну фінансову мотивацію на розбудову своєї громади. По Могилів-Подільській територіальній громаді переможцями конкурсу стали дві ініціативні групи в центрі міста та в 119-му, які виступили з ініціативою облаштувати біля своїх будинків дитячі ігрові майданчики та монтажно-економічний коледж. Проєкт коледжу має шляхетну мету – розвиток фізичної культури та спорту не лише у вузькому контексті коледжу, а й загальноміському.
Ми взяли участь у конкурсі від громадського об'єднання «Ми Вінничани» і за їхньої підтримки отримали грант на розбудову нашого спортивного комплексу. Цей комплекс призначений не лише для навчального закладу, а й для мешканців, які проживають в нашому мікрорайоні. Сподіваюсь бачити на цьому комплексі і дітей різного віку, і сподіваюсь бачити дорослих, також наших співробітників і наших студентів. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб це відбулося. Хочу подякувати окремо народному депутату Геннадію Вацаку, який теж долучається всебічно до підтримки спорту і до підтримки нашого навчального закладу.
Що входить в ваш проєкт?
В наш проєкт входить якби дві основних частини. Частина перша – це придбання вуличних тренажерів і їх облаштування. Вони мають бути розміщені за цією платформою, і це має бути цілий ряд спортивних тренажерів, які допоможуть нам і у викладанні фізичної культури і спорту. Також вони будуть завжди доступні і відкриті для мешканців нашого кварталу.
На відкриття запрошуєте?
Звичайно, запрошую. Будемо щиро раді.
Після отримання гранту коледж одразу приступає до встановлення спортивних тренажерів та облаштування на стадіоні зони, де їх буде розміщено. Це гарна та позитивна ініціатива монтажно-економічного коледжу, яка принесе користь усій громаді. І добре те, що є люди, котрі її підтримали та допоможуть зреалізувати. Про інші ініціативи ВІДА обов'язково покаже та розповість.